У дитини алергія на весну? Так, не дивуйтеся, бо це насправді стається частіше, ніж ви думали, бо п'ятнадцять відсотків дітей, у яких навіть батьки ніколи не мали алергії, схильні до неї. До того ж, ВООЗ віддає алергічним захворюванням друге місце за поширеністю серед дитячих хвороб. А весна – це ж просто ідеальна пора для алергій. Тут вам і цвітіння, і пилок рослин, і активні пилові кліщі. Ще й тваринки починають скидати шерсть. Словом, матусі, будьте напоготові. Найчастіша ознака алергії – це мокрий носик. І тут без промивання не обійтися. Тому в моїй аптечці та сумочці завжди є Хьюмер гігієна носа. І це ж, знаєте, не просто спрей на основі морської води. Це спрей на основі стовідсоткової нерозведеної морської води. А от щодо інших ознак алергії, то це може бути почервоніння очей та навіть сльози, а також чхання і бажання чухати носик чи очі. Важливо, звісно, не ігнорити ці моменти, бо алергія – це не просто почхає і пройде. Якщо не лікувати захворювання, воно ж може перейти в астму або хронічний гайморит та навіть викликати проблеми зі сном та погіршити імунітет дитини.